Всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня, місто Олександрія, Україна. Схожу, гляну на городику, там експериментальний кабачок є. А вночі холодно. Покажу, як його спасають від холодного повітря. Ну, мінуса сьогодні не було, слава Богу. На завтра мінуси перенесли. Ми зараз глянемо, що там як підросло. Сьогодні робити нічого тут не будемо. Поминальний день. Так, дивимось. Горох. Горох росте так, як треба. Часник. Вершечки пожовтіли. Будемо поливати аміачною селітрою. Цибуля. Ідеально. Бачите, яка цибуля. Бур'ян з'являється. Треба просапати. Шпінат. Пішов в ріст. Щоб він краще ріс, то ви ставте вподобайки цьому відео і робіть репости. Він почувствує і почне рости краще. Кріп, бачите? Так, отут не пам'ятаю, що я вже тут сіяв, ну щось зійшло рядочком, значить щось корисне. Так, редисочка. Редисочка підростає. Так, купив я там уже шлангу, капельку. Е, відстань там на десять сантиметрів. Така універсальна. Так, от тут ось наш, наш кабачок. Зараз глянемо. Ну, укутали, так укутали. Та дивіться. Прекрасно себе чувствує наш кабачок.
Перейнявся, мабуть, вкорінився. Скоро буде цвісти. В принципі, можна і решту висаджувати. Ящички такі є. А це біла тряпочка, це його днем на ці палички надівають, щоб від сонця не згорів. Короче, в кабачка хороша жизнь. Ну, що я вам скажу? Все, все йде так, як планувалось. Бачите, цибулька яка. Ну, картопелька, звичайно, ще не зійшла. Так, грушка оцвілась. Ось майбутні плоди, бачите. Ну, на сьогодні таке коротеньке відео. Всім дякую за перегляд. Попрошу поставити вподобайки, зробити репости. Всім дякую, до побачення.